Парк імені Тараса Шевченка перетворився на квест-майданчик для молоді. У Івано-Франківську відбувся молодіжний квест «Інтелект-крос». Він присвячений п'ятій річниці створення Івано-Франківської територіальної громади. Квест «Інтелект-крос» відбувається дев'ятий рік поспіль. Раніше він був приурочений до Дня міста, зараз – до Дня створення громади. Кожного року додається якась тематика, з якою організатори стараються пов'язувати свої завдання. Цьогоріч це 2 жовтня – День тверезості.
Жовтня – це День тверезості. Ми хочемо наголосити, що нашій країні потрібні тверезі, розумні, інтелектуальні, здорові, амбітні юні люди. Команди змагаються між собою, бігаючи між станціями, на яких вони виконують або інтелектуальні, або фізичні, або інтелектуально-фізичні завдання. Вони мають їх робити якісно, бо за неякісне виконання отримують штрафні хвилини. І хто перший пройде усі станції, збере умовну валюту квесту франики і з ними прибуде на кінцеву, той отримує подарунки, в залежності від того, які по рахунку прибула команда. Перша команда, наприклад, отримує 1000 гривень плюс заохочувальні подарунки, друга команда 800, третя 500 гривень, з якими вони роблять все, що хочуть. Минулі роки більшість учасників передавали це на якісь благодійні цілі, чи онкохворій дитині, чи на підтримку ЗСУ. Хтось використовував для себе, це їхнє право. А всі інші команди отримують солодкі подарунки, медальки і подяки за участь.
В квесті брали участь 9 команд. Локації ж представляли активні громадські організації, які зацікавлені розповісти про себе, запросити до співпраці або до волонтерства. Серед організацій були, зокрема, патрульна поліція, а також організація Червоного Хреста. Навички, яких ми зараз навчаємо, знадобляться абсолютно всім у повсякденному житті, адже це не медична допомога, а допомога, що може врятувати життя людині до приїзду швидкої допомоги, ділиться пані Олександра, фахівчиня з розвитку організацій та волонтерств Івано-Франківської міської організації Товариства Червоного Хреста.
Червоному Хресті це перша допомога, і ось якраз манекени і можливість користатися тренувальним дефібрилятором, який надає певні інструкції, як можна, в принципі, надати першу допомогу разом з дефібрилятором. Зараз можна побачити, що ми показуємо, як взагалі потрібно ставити руки, яким чином саме робити непрямий масаж серця. І ну, ось <laughs> ігрова така, можна сказати, інсценізування того, як можна допомогти разом з таким апаратом.
Про свої враження від квесту розповіла команда «Станіславські туристи».
Ми станіславські туристи, і квест для нас дуже цікавий, оскільки Ми нічого не знали до цього раніше. Вперше приймаємо участь і що ми зараз робимо? Ми складаємо вежу, яка має досягти до рівня лавки, але ми не маємо права радитись, тобто ми пробуємо якось <laughs> считати думки кожного і приєднуємося разом до виконання завдань.
Перемогу у квесті та грошову винагороду в розмірі 1000 гривень отримала команда «Хомік», що першою прибула до фінішу і зібрала максимальну кількість фраників. Богдана Лисенко, Софія Наумова спеціально для Stefanyk-TV.